Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні у нас уже дванадцяте квітня і хочу показати вам, чим я буду сьогодні займатися. Ось на вулиці вже так починає весна. Цей кущик, котрий росте в мене за вікном, почав розпускатись, деревця теж почали розпускатись, але сьогодні знов похмуро і вітер, трохи похолодало. А я сьогодні буду готувати на обід курині окорочка з картопелькою в духовці. Що нам для цього потрібно? Потрібно головний інгредієнт – це окорочка, картопелька, слівки або майонез, спеції. У мене перчик, паприка, е, приправа індійки е, та насіння льону і насіння чіо і соль. Оце насіння я е, споживаю для себе, воно мені дуже допомагає для здоров'я. А також нам потрібний ще часничок. Його в мене тут достатньо. І зараз ми оці мої окорочка будемо просушувати полотенцем бумажним, рушничками і далі зустрінемося. Часничок, друзі, нарізала отакими пластинками, не дуже товстими, не дуже тонкими, середніми. І обрізала все вже я ніжки, занесу кіці. Тут у нас на вулиці кіця живе. І я їй оці обрізочки занесу, щоб вона скуштувала. А ці корочка я буду робити надрізи і шпигувати чесничком. Ось таку роботу зараз я бистренько це все зроблю. Воно займе не дуже багато часу. І зустрінемось з вами. Так, друзі, нашпигувала я, робила такі глибоченькі надрізи, щоб дольки часнику добре туди заходили, отакі долючки часничку, пластиночки. І відставляємо це все в сторінку. Готуємо наші спеції. Тут у мене перчик, Ну, вже я сказала, насіння льону і насіння чіо. Тут в мене коріандр мелений. Тут приправа з індійки і сіль. Це все змішаємо і будемо готувати соус. Так, друзі, все змішаємо зараз. Ще трошки присолимо наші окорочка і дуже потихеньку ми їх перемішаємо, щоб не повилазив з наших прорізів те, що ми не шпигували, чесничок. Так, чесничок останній, що в нас там оставався, ми його зробили через прес чесночний. І зараз будемо додавати наші слівки. Ось оці всі спеції, які в мене були. Та чесночок. Все ретельно перемішаємо. І зальємо наші гомілочки окорочка. В кого є майонез, можна зробити з майонезом, але якось робила слівками, теж дуже сподобалося. Ось так перемішали. Картопельку нарізала, як мої смакують, а ви вже там як любите ви. Зараз я її трошки ще присолю, гарно перемішаю і будемо працювати далі. Так, друзі, все посолила, все набралося чесночку. І оцей наш соус сливочний, він став більш густим, тому що насіння льону і насіння чіо е, трошки розбухли. І ось такий вигляд вони мають. І зараз я буду заливати трошки в наші гомілки та картоплю.
Все ретельно перемішаю, але дуже обережно, щоб не повипадав чесничок. Так, виложила я нашу картопельку на деко. Нічим я його не змащувала, пергамент не клала. Зараз будемо виливати наші гомілки. І ось так розложимо їх. І будемо випікати в розогрітій духовці, я вже поставила, десь біля години на температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. А ви вже там дивитесь по своїй духовці, щоб не дуже присмажилось. Робимо верх-низ обдув і чекаємо хвилин п'ятдесят, а то і більше. Дивлячись, будемо перевіряти, як наша картопелька спеклася і як запеклося наше м'ясо. Ось така, друзі, вийшла смакота. Зарум'янилось м'ясо, картопелька зарум'янилась. І це все в мене запікалось при температурі двісті градусів сорок вісім хвилин. Так що вийшло дуже смачно і на вигляд теж дуже красиво. Всім, хто приймає їжу, приємного смаку, здоров'я, благополуччя та скорішої, друзі, нам всім перемоги, якої ми так дуже-дуже чекаємо. Будьте здорові і до зустрічі на каналі.